В Україні через дефіцит кадрів наразі не вистачить фахівців для будівництва нової Каховської гідроелектростанції та облаштування водосховища. Про це заявляють в Конфедерації роботодавців України, яка провела дослідження наявності в Україні кваліфікованих кадрів, необхідних саме для цього. Зараз ми поговоримо з Олексієм Мірошниченком, президентом Конфедерації роботодавців України. Доброго ранку, пане Олексію.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю, колеги.
Пане Олексію, яке дослідження ви проводили і з, на підставі яких, якої інформації ви зробили такі висновки про те, що кваліфікованих кадрів справді не вистачить на відбудову Каховської ГЕС?
Ну, по-перше, ми подивилися обсяг робіт, які треба виконати. Ну от для того, щоб ви зрозуміли, уявіть собі, що площа, яку треба, площа водозбору, це два з половиною Києва, це два, дві тисячі квадратних кілометрів. Берегова лінія десь дев'ятсот кілометрів. І біля тисячі кілометрів це зрошуючий канал. Тобто обсяг робіт колосальний. По-друге, ми порівняли з аналогами. Ви знаєте, що Україна підписала угоду з Канадою відносно відбудови ГЕС. І основний підрядник, який, з яким підписано угоду, зараз добудовує велику ГЕС в Канаді, називається Сайт-Сі. Ми подивилися, скільки треба фахівців, які там задіяні, повністю по професіям, яка була кількість, який був термін і таке інше. І порівняли не тільки досвідом Канади, порівняли досвідом Судана, який недавно запустив, ну, ГЕС аналогічно, аналогічно, і з тим, що робили наші колеги в Польщі, коли вони будували великий нафтогазовий комплекс. І ми подивилися, скільки треба фахівців. От зараз ми бачимо на екрані кількість фахівців, які задіяні в Сайт-Сі в Канаді. А це ми порівняли можливості системи професійної освіти п'яти найближчих регіонів, щоб порівняти. Ми розуміємо, що система професійної освіти, звісно, не закриє всі потреби, але обсяг фахівців і кваліфікованих фахівців дуже великий. Більш того, це ще потрібен час на освоєння техніки, технологій і таке інше. Тобто ці були вихідні критерії, коли ми порівняли і сказали, що, колеги, так, контракт – це добре, але треба вже готуватися і готувати кадри. І взагалі ми зараз ставимо питання, і неодноразово зверталися до уряду, що якщо Україна робить якісь масштабні проекти чи залучення масштабних проєктів, ну як В даному випадку по Каховській ГЕС, чи, можливо, там в оборонній сфері відбудови, то першим за все ми повинні думати, а чи вистачить нам фахівців, фахівців, які фахівці потрібні, коли вони потрібні, і чи не варто нам зараз думати, щоб залучати вже іноземців. Тому що ці приклади, які я привів, і по Судану, і по Польщі, і по Канаді, там скрізь було залучення фахівців з інших країн. І відсотки були навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків.
Ну і, пане Олексію, з огляду на те, що кадрів не вистачатиме, чи можемо ми залучити спеціалістів з інших країн? Ви вже трошки побіжно це озвучили. Якщо так, то яким чином?
Ну, я думаю, що тут, ну, по-перше, ми повинні говорити саме про залучення кваліфікованих працівників. Кваліфікованих працівників, які повинні сюди прийти. Це може бути в складі тих компаній, які, з якими заключена угода. Це може бути система підтвердження їхньої кваліфікації, але обов'язкова умова залучення і наших фахівців, ну, так звана локалізація, не тільки там по технологіям, по матеріалам, але і по людському потенціалу. Це перший ресурс. Другий ресурс – це наш внутрішній ресурс. Ми теж повинні подивитися, яким чином залучати людей, подивитися на ті категорії, які не залучені зараз на ринку праці. Ті ж люди з інвалідністю, про яких ми вже говорили. Це теж молоді мами, які, яких треба максимально швидко залучати на ринок праці. Ну і великий ресурс у нас є за кордоном. Давайте ж говорити про те, що там біля трьох з половиною мільйона людей знаходяться за кордоном. Із них два з половиною мільйона – це люди трудопрацездатного віку. І саме головне, що нам повинно нас турбувати, це один і три мільйона дітей віком до тринадцяти років, які треба повертати.
Пане Олексію, а от хочеться більш так точково зрозуміти фахівців, якої спеціальності критично не вистачає. Розуміємо, що не вистачає багатьох спеціальностей, але все ж таки ми можемо заакцентувати увагу на якихось окремих е- спеціальностях, напрямках.
Так, звичайно. От давайте візьмемо за аналог досвід відбудови Сайт-Сі, вірні, побудови Сайт-Сі. Там чітко ми ж, і ви показали щойно на екрані, хто потрібен. Потрібні екскаваторщики, потрібні монтажники залізобетонних конструкцій, електротехніки, монтажники металевих конструкцій, крановщики, бульдозеристи, екскаваторщики. Ось ті професії кваліфіковані, які потрібні, тому що сучасні, сучасні машини – це дійсно сучасні комплекси, які потребують професійний, глибокий і практично вже на, десь на кордоні з вищою освітою. От на, на екрані ми бачимо, це ті основні професії, які були задіяні на, і зараз, до речі, задіяні на будівництві Site C в Канаді.
Пане Олексію, а чому підраховували студентів лише з шести областей, прилеглих до Каховської ГЕС? Чи не можна ж залучати і представників з інших областей? Можливо, там можна нарахувати більше студентів, які навчаються зараз за цими спеціальностями?
Ну, ви знаєте, на жаль, система професійної освіти потребує великої уваги з точки зору держави. Зараз закінчиться вступна кампанія, ми хочемо подивитися, яка кількість дітей прийде в систему професійної освіти і на які професії вони подадуться. Це перше. Друге, система професійної орієнтації, підняття престижності, закінчення реформи системи професійної освіти, тому що вона реформа не закінчена, частина навчальних закладів знаходиться у власності держави, частина передана на місцевий регіональний рівень, система державного замовлення і регіональне замовлення, на жаль, не працює відповідно до ринку праці. Тобто багато проблем, які треба вирішувати. І треба вирішувати зараз, тому що дійсно, коли після перемоги дуже багато, і саме головне, зверніть увагу, це треба нам буде робити одночасно. І відбудовувати Каховську ГЕС, і відбудовувати місця, будувати заводи і таке інше. Одночасно. Не так, як Канада чи Судан. Вони зробили проєкт і спокійно роблять. А нам треба буде все робити одночасно.
Пане Олексію, дякую за е, вашу експертну думку, дякую за те, що знайшли час для нашого ефіру. Це був Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України.